Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати важливу інформацію, що у кінці грудня Кабінет міністрів України продовжив виплати грошової допомоги на проживання для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Уряд це зробив ще на півроку, тобто на 6 місяців, з березня по серпень 2025 року. Люди, які мають статус ВПО, зможуть і надалі отримувати грошові виплати на проживання, які в 2025 році становлять 2 тисячі гривень для дорослих, для людей з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень. Ці виплати продовжать автоматично з березня по серпень 2025 року, тобто вам не потрібно звертатися нікуди, в разі якщо у вас ніяких не відбулося змін у фінансово-майновому стані. Тобто, якщо ви не здійснювали дороговартісних покупок, у вас все залишилось без змін, в такому випадку ви будете й надалі отримувати грошові виплати на проживання від держави і додатково звертатися нікуди не потрібно. Проте деякі категорії, які мають статус ВПО, можуть втратити право на отримання грошової допомоги. Один із найголовніших критеріїв – це сукупний дохід вашої родини, який має становити не більше, ніж 9 444 гривень на одну людину. Також це може ще статися після перевірки відповідності фінансово-майновим та іншим критеріям. Наприклад, якщо буде встановлено, що ви досить довгий період часу, понад 30 днів, перебуваєте за кордоном. Якщо ви придбали дороговартісну, здійснили покупку, придбали житло або авто, якщо ви маєте депозит в банку чи зробили покупку від 100 тисяч гривень, в такому випадку держава вам припинить виплачувати грошову допомогу на проживання. Також хочу нагадати теж важливу інформацію, що ті люди, які мають статус ВПО, які звертаються за отриманням грошової допомоги, грошових виплат на проживання вперше та не мають довідки ВПО, можуть її оформити та подати заяву на отримання допомоги для всієї родини, для всіх членів родини через мобільний застосунок Дія. Тож, якщо вам <clears throat> важлива ця інформація, обов'язково послухайте та поділіться з тими людьми, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. На жаль, закон України про державний бюджет на 2025 рік не передбачає збільшення допомоги грошових виплат на проживання, вони залишаються без змін, але починає працювати додатковий інструмент, додатковий – це субсидія на оренду житла для ВПО. Ви можете вже звертатися з 29 січня в Пенсійний фонд України.